Привіт! Я Олександра, ерготерапевт. І по моїй професії можна зрозуміти, що цей канал буде про ерготерапію. Я давно задумувалася над створенням такого каналу, але кожен день, комунікуючи з батьками, з іншими спеціалістами, взагалі з людьми, недотичними до реабілітаційної сфери, я зрозуміла, що дійсно про нас мало знають. Хто такий ерготерапевт, що робить ерготерапевт, як проходять ерготерапевтичні заняття, що взагалі він несе в свою реабілітаційну сферу. Тому цей канал буде спрямований саме на показ, хто ж таки ерготерапевт, як проходять заняття ерготерапії в педіатрії, тому що я працюю саме з дітками. І тому це перше відео буде якраз то і знайомство з вами. Я розповім трішки про себе, розповім про роботу ерготерапевта, хто ж таки ерготерапевт знову ж таки. І сподіваюся, канал буде корисний як батькам, так і студентам, можливо, які не дуже сильно хочуть вибирати ерготерапію, спілкуючись з практикантами, які до нас приходять. Всі націлені більш на фізичну терапію, тому що моя думка, тому що в нас не сильно багато викладачів, які дотичні до ерготерапії і знають комплексно, що таке ерготерапія. І тому студенти просто не зацікавлені в виборі цієї професії. Можливо, ці відео, можливо, показ моїх занять, щось та й вам покаже, як студентам, чому треба вибирати ерготерапію, чому ерготерапія – це дуже цікаво, і це дуже новий напрямок в нашій країні, і його круто розвивати буде. Але розвиваємо ми разом з вами, а не так, як у нас є. Познайомитися з вами я вже представила, що я Олександра, Олександра Жовтяк, ерготерапевт, працюю в просторі здорової дитини, це реабілітаційний центр в місті Рівному. Працюємо ми з дітками від 0 до 18 років, з неврологічними, ортопедичними, психіатричними захворюваннями, тобто все, все разом. І <clears throat> хто ж такий ерготерапевт? Ерготерапевт – це в першу чергу спеціаліст, який працює над залученням дитини до заняттєвої активності. Що таке заняттєва активність? Це залучення до соціуму, в першу чергу, до побутових активностей, щоб залучити дитину максимально до життя. На жаль, Ми не можемо повністю, наприклад, говорити, якщо ми говоримо про ДЦП, у нас є свої обмеження. В кожному з ДЦП рівні все-таки ми працюємо і маємо працювати з діагнозом, зважаючи на діагноз, на можливості людини. Тобто, те, що і як і фізичних терапевтів, реабілітаційні цілі ерготерапевта, смарт-цілі, <clears throat> мають бути реальними. Тобто, якщо ми говоримо про те саме жування, ковтання, залучення дитини до прийому їжі, залучення дитини до <clears throat> пересування, наприклад, самостійно на кріслі колісному, наприклад, ми маємо все одно оцінювати і дійсно ставити собі реальні цілі. Як взагалі проходить ерготерапевтичний процес? І сама моя улюблена міф, можна так сказати, який йде, на жаль, від колег і лікарів, і інших колег, це те, що ерготерапевт – це той, хто розробляє верхню кінцівку або пальчик. Ну, це взагалі. І в мене завжди виникає ось такі протистояння, така фраза: а тоді фізичний терапевт може займатися тільки ногами, тільки нижніми кінцівками, тому що ерготерапевт займається верхніми, а фізичний терапевт займається нижніми кінцівками. Ну і все. На цьому дискусія не закінчується. Чому це не так? Ми можемо вправи застосовувати більше для зміцнення верхніх кінцівок, для зміцнення витривалості, рівноваги, працювати зі спастикою, наприклад. Але це не основна задача нашої роботи. Це може бути як до того, що нам треба дійти до цілі, нам треба поробити, наприклад, вправи на верхні кінцівки, на кисті, на пальці. То так ми це застосовуємо, якщо нам треба досягнути якусь ціль. Наприклад, якщо нам потрібно захоплювати ложку, виделку, столові прибори, чашку, зубну щітку, то так, ми можемо, ми в процесі, ми бачимо, що нам це потрібно, ми з цим працюємо. Но це не повністю основна опис і характеристика нашої діяльності. Це саме головне. Трішки розповім про свою освіту. І за першу освіту я фельдшер, закінчила Рівненську медичну академію за спеціальністю лікувальна справа. В тому ж році я вступила на бакалаврат фізична терапія, ерготерапія. І в 22-му році я вступила в НУВГП на магістратуру та спеціальна фізична терапія, ерготерапія. Якраз була останнім набором, які закінчували і фізичну терапію, і ерготерапію разом. Зараз це розділилося, тільки фізична терапія або тільки ерготерапія. Це дуже класно, тому що це зовсім різні кардинально професії, і їх треба вивчати порізно.
Трішки розповім про свій досвід роботи. Я почала працювати відразу після випуску з бакалаврату в інсультному блоці, в лікарні. Ще трошечки підірвало мій нервовий стан і мої нерви, тому що я свою адресу тільки не чула. Але 8 місяців – це досвід. Це твій досвід, який я пронесу, з яким мене азартом я тепер доносити про нашу професію. Напевно, це дала мені саме лікарня. Хто такі ерготерапевти, всяких терапевтів понабирали, що отримують таку саму заробітну плату, як і лікарі. Ну, і так, і так. І, на жаль, це в більшості лікарень в нашій країні. Але нерви не вічні, нервові такі зриви у мене. І я вирішила, що ну, все, досить. І ми познайомилися з Марією Лапюк, засновницею простору здорової дитини, і я почала працювати там. І я там вже працюю більше року, і можу сказати, що таке. Я нарешті дізналася, що таке мультидисциплінарна команда. У мене був колись допис на сторінці. Я вперше в житті, коли от прийшла саме працювати в KidFit, я дізналася, що таке мультидисциплінарна команда. Це коли всі працюють на результат, всі працюють, всі між собою комунікують, всі вчаться, всі дійсно працюють разом. От командна робота, ось це, що про все нам розповідали на бакалавраті, особливо нам любили про мультидисциплінарну команду. В лікарні, на жаль, не було. Можливо, колись я там захочу вилити почуття ще свої і зніму відео про лікарню. Воно трошки не сподобається деяким людям, ну, мені все одно. І в загальному це те, що я хотіла розповісти для першого відео. Що взагалі буде тематика, я взагалі моє бачення цього каналу. Це будуть дуже класні відео, я сподіваюсь, класні, про роботу взагалі ерготерапевта. Як ерготерапевт проводить свої заняття, що це не розробляння руки і пальчика. І наскільки може бути потужним, різноманітним заняття ерготерапевта. І в залежності від патології, діагнозу. Тому так. Я дякую вам за перегляд цього відео, що ви дивились це відео. І я сподіваюся, що я когось зацікавила цим каналом, цим відео. Можливо, комусь дам наснагу чи мотивацію ставати ерготерапевтом, і щоб нас ставало більше, ніж фізичних терапевтів. Ну, фізичних терапевтів завжди буде більше, але, ну, можливо. Тому я дякую вам за увагу і па-па!